Уривок з біографічної повісті про Тараса Григоровича Шевченка "В бур'янах". Україна. В одному вже тільки цьому слові і для нашого уха, і навіть для уха чужинців звучить ціла мелодія смутку й жалю. Україна – країна смутку й краси, країна, де найбільше люблять волю та найменше мають її. Країна гарячої любові до народу та чорної йому зради, довгої, вікової, героїчної боротьби за волю, в результаті якої велетенське кладовище, високі в степу могили, руїна та прекрасна на весь світ безіменна, невідомо коли і ким складена пісня. Тяжкий сон, подвійна неволя і темна ніч, як ворог. Тільки Дніпро з очеретами, тільки вітер в степу з могилами шепотіли ночами. Гай-гай, умер прекрасний край. Україна – це тихі води і ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медові і молочні ріки. Україна – це марні, обшарпані голодні люди. Ідуть на панщину чорні і німі. Ідуть, дітей ведуть. Україна – це панське і царське безмежне свавілля, праця до сьомого поту, світяться злидні. Україна – це прекрасний вінок з рути й барвінку, над яким світять заплакані золоті зорі, поема жалю і смутку, краси і недолі. Отже, одна з найсмутніших сторінок у цій поемі належить невиданому в усі часи і по всьому світу її огненному поетові, легендарному поетові казкового краю, великому борцеві за волю свого люду, свого краю, за безмежно широку волю на всьому світі поневолених народів, за всіх поневолених, близьких і далеких. Уривок з поеми «Кавказ» Тарас Григорович Шевченко.